Зверху цю ногу залишимо у випадку наступного прильоту, не дай Боже, да? Осколки в цю ж поранену ногу прилетять. А здорова у нас буде знизу свого роду захищена. Як ми переводимо людину в стабільне бокове? Правило було придумано для діток, але потім прижилося для дорослих, для легшого запам'ятовування. Перший рух – це вільна каса. В Макдональдсі, хто пам'ятає, да, вільна каса раніше кричали. Ми робимо такий рух. Вільна каса. Далі, дзвінок мамі. Це тильною стороною долоні, тильною стороною. До протилежної щоки прикладаємо руку. І ось у нас лікоть – це вже перша точка опори. Далі, за штанину, якщо людина в одязі, да, якщо це спідниця у жінок, під коліно. Цю ногу потрібно спокійним, впевненим, достатньо різким рухом підняти таким чином, щоб п'ятка найближче до сідниці опинилася. І у вас друга точка опору. Лікоть, коліно. Хоч одним, хоч двома пальчиками, навіть 120-кілограмову людину, п'ятирічна, шестирічна дитина перевести може легко в таке стабільне бокове положення. Це не важко. І дивіться, ви перевертаєте людину, нахиляєте, вона нахиляється. І можете свої долоньки підставити, щоб вона додатково коліно і лікоть не травмувала, коли буде перевертатися. Ногу поправляємо, підтягаємо під кутом 90 градусів. Звертаємо нашу увагу, як розташований рот по відношенню до землі. Повертаємо рот таким чином, голову, щоб рот нахилявся в сторону землі. Привідкриваємо за підборіддя рот. Все, наша людина в стабільному боковому положенні. Ми ще можемо і повинні її утеплити. Про гіпотермію ще важливо сказати, тому що людська кров з втратою тепла втрачає здатність до згортання, до формування тромбів. І якщо людський організм охолоне до температури 35,4 градуси, кров практично вже втрачає властивість до згортання. І навіть цей ваш турнікет уже буде недієвим. Розумієте? Тромбів не буде і буде продовжуватися витікання крові. Тому важливо людину утеплити. Є таке правило ТСН. І це не телевізійний канал ТСН, це тепло, сухо над землею. Тобто ви маєте подбати про те, щоб ваша поранена людина, якій ви надали допомогу, опинилася вище землі, навіть влітку, коли температура повітря буде 35 градусів, від землі все одно буде тягнути холод на палети, на стіл, на якісь дошки, на якусь тканину, куртку, чийсь одяг. Щось потрібно під людину підкласти. Людину треба від землі підняти. А якщо у вас в аптечці буде термоковдра, це буде чудово. Вона має вигляд фольгованої такої Ось. Це, по суті, тонка фольга. Розміри є різні, це клаптик вже використовувався, порвався. Для дорослої людини розмір буде 200 на 160. 200 на 160, цього буде достатньо, щоб таку невеликої комплекції людину повністю огорнути, окутати, утеплити.